Ти знаєш, чому ми обираємо не тих партнерів і підсвідомо звинувачуємо батьків? Бо так простіше. Простіше сказати, що це мама вигнала батька, або е, я взагалі не розумію, як вона могла його терпіти, або вони мені не додали любові, в мене було нещасливе дитинство. Так простіше, аніж визнати те, що я зараз сам чи сама обираю партнерів і куди рухатися в житті. І фільм «Занадто багато» саме про це, про наслідки дитячих травм, які ми несвідомо в дорослому віці переносимо на партнерів, а потім звинувачуємо батьків. Привіт! Мене звати Інна, я розстановниця, розставляю всіх і все по своїх місцях в сімейній системі. Три дії, які маєш зробити прямо зараз. Перше, відслідкуй, яких чоловіків ти обираєш і чи не схожі вони на твій перший образ батька чи чоловіка, і чи не схожі вони між собою. Проведи аналіз. Друге, припини перекладати відповідальність на маму, на батька, не тих жінок чи чоловіків. Це твоє життя, усвідом це, і вибір за тобою. Третє, вибери себе і ті стосунки, які справді тобі підходять. Це твій вибір, твоя сила. І якщо хочеш вийти з чужих сценаріїв, напиши мені слово в коментарях «вибір», і я тобі розповім, допоможу, з чого почати. І залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.